Знайомтеся, родина Рибцових, донька Анна та мати Олена. Вони вже рік як опановують мистецтво квілінгу, а простіше кажучи, роблять паперові картини.
Яркостью красок, разнообразием, разные цветы можно складывать. Придумываешь какие-то новые цветочки, радуешься.
Така любов до паперу виникла зовсім випадково і стала справжнім сімейним захопленням.
Когда беру в руки цветную бумагу, ножницы, меня просто нет. Я где-то в поле собираю цветы, ловлю бабочек. Потом вроде придешь в себя, а у тебя уже картинка готова.
На створення картин йде від 3 годин до 3 днів. І таких шедеврів у родини чимало. От і вирішили, як то кажуть, і себе показати, і на інших подивитись.
Хочется набраться опыта, попробовать поучаствовать. Может быть, и дальше что-то получится. Хотелось бы, чтобы приглашали нас. И смотреть на другие работы, на других мастеров.
А подивитись дійсно є на що. Роботи з бісеру, глини, ниток, дерева, а ще унікальні витвори з борошна та солі. Найцінніше у цих шедеврах те, що народилися вони у сімейній гармонії та любові.
Якщо повноцінна родина, якщо є батько і мати, якщо в родині багато дітей, то це велике щастя.
А яке щастя без української пісні та гопака? Сімейні колективи і тут показали всю свою майстерність і талановитість. Кращі з кращих отримали почесні грамоти та цінні подарунки. Переможці ж конкурсу – путівку на всеукраїнський фестиваль «Родинні скарби України». Анна Труфанова, Віталій Правдюк. Деталі.